Rock, paper, scissors.
I'm gonna dedicate this award
Я присвячую цю нагороду другові Жені Світличному, який загинув на війні за п'ять днів до того, як ми почали зйомки. А також усім тим, хто захищає і робить мою країну незалежною. Дуже дякую, BAFTA, і слава Україні!
and Slava Ukraini.
Олександр Рудинський зіграв головну роль у художній короткометражній стрічці «Камінь, ножиці, папір». Фільм розповідає про вісімнадцятирічного Івана, який живе на сході України на початку масштабного вторгнення Росії. Його батько, хірург, рятує поранених військових і цивільних у бункері. Коли російські окупанти дізнаються про сховище, Іван змушений взяти до рук зброю. У стрічці також зіграли актори Сергій Калантай, Юрій Радіонов та Олександр Яценко. «Камінь, ножиці, папір» – кіноробота британського режисера Франца Бема. Фільм можна переглянути онлайн на ютуб-каналі BAFTA. Минулоріч фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав премію у номінації «Найкращий документальний фільм».